Якою буде погода зимою цього року? Чи багато морозних днів нас чекає? Чи очікується рекордно велика кількість снігових опадів? І чи у нічний час температура повітря опускатиметься до аномально холодних показників? Я максимально детально розібрався у цих питаннях і незабаром дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на зиму 2025-2026 років. Як на мене, зима цьогоріч буде доволі теплою і без різких перепадів температури, але це все ж таки зима, і морози безсумнівно будуть. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду взимку 2025-2026 років, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. Отже, якою буде зима цього року? Як я вже і казав, доволі теплою, але без морозів ніяк. Знаю точно, що пару ночей будуть дуже крижаними. Перший тиждень грудня денна температура повітря не опускатиметься до мінусових позначок, чого не скажеш про нічну. Снігові опади обіцяють посипати найхолодніші області нашої країни. Мова йде про західний і північний регіони. На сході, півдні і у центральному регіоні вірогідніше буде дощова погода. Загалом синоптики кажуть, що грудень буде багатий на опади, і дощових або снігових днів буде близько 15, а це означає, що половину місяця щось з неба точно буде випадати.
Максимальна денна температура повітря, яку можна буде відчути у грудні, це плюс 2 градуси. Денний мінімум – це 3 градуси морозу. Нічна температура повітря коливатиметься від мінус 7 до мінус 3 градусів. Снігові опади очікуються з 1 по 4 грудня. Потім на деякий час вони припиняться, щоб знову почати випадати з 18 числа і аж до кінця місяця. Здебільшого випадатиме мокрий сніг, але іноді можливі дні, коли ми побачимо білий пухкий сніжок. Дуже сильних морозів у грудні у січні 2026 року.